Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як вирішити проблему з S D K Rockstar Games. Ах, звісно, найпростіший спосіб — це встановити V P N. Але якщо V P N немає, можна спробувати інший метод, який часто працює. Для цього треба зайти і знайти папку з встановленою G T A п'ять. Якщо у вас немає G T A п'ять, попросіть друга скинути вам G T A п'ять Redistributables. Ось цей файл, так. Відкрийте файл, натисніть "Так". Виберіть мову, натисніть "Продовжити". Ось. І він встановить нам Rockstar Game S D K. Натискаємо "Далі" та "Встановити". Відбудеться установка, після чого зможете використовувати Rockstar Games. Ось, і відповідно він вже буде працювати. Далі запускаєте цей лаунчер, і можна грати. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!